Слава Ісусу Христу! Друзі, віруючі християни, я розумію, що кожен хоче, щоб його рідні, його друзі спаслися та врятувалися від диявола і пекла. Треба, по-перше, молитися за своїх рідних, за своїх друзів, щоб Бог врятував їх. Але крім молитви, треба проповідувати їм. Одним треба розповідати з любов'ю, а інших треба налякати. Бо так каже Біблія, що одних треба й страхом спасати. Тому благословляю кожного і бажаю кожному, щоб його рідні, друзі врятувалися від пекла та диявола. Благословінь усім. Амінь.